Дякую всім, хто виступив з вітальним словом. Я Юрій Великодський, завідувач кафедри аерокосмічної геодезії та землеустрою. Теж хочу сказати пару слів. Ну, по-перше, хочу подякувати всім, <clears throat> хто брав участь в попередніх конференціях. Це вже у нас 10-та ювілейна конференція. У нас є багато постійних учасників, завдяки яким наша конференція живе, розвивається і збирає велику аудиторію. В минулому році у нас було більше 300 учасників, в цьому році вже зареєструвалось <clears throat> більше 200, ну і зараз присутня 102 учасника. Я думаю, що <clears throat> решта під'єднається сьогодні або завтра, оскільки наша конференція буде тривати <clears throat> 2 дні. Сьогодні буде пленарне засідання, і завтра буде секційне засідання, на якому виступлять науковці, викладачі, аспіранти, студенти. Там буде багато цікавих доповідей. Програма конференції вже є на сайті, але там сьогодні ще будуть <clears throat> невеличкі зміни по завтрашній сесії, оскільки додались доповідачі. Тому ви зможете на сайті подивитись ввечері або завтра вранці вже фінальний варіант програми конференції. І я одразу всіх запрошую також приєднатись і завтра на друге засідання, щоб послухати ці доповіді. Отже, наш університет, як ви вже знаєте, пройшов реорганізацію, і тепер він називається Державний університет Київський авіаційний інститут. Але реорганізація полягає не тільки в зміні назви, мета її перевести всю діяльність університету на сучасні рейки, зробити його більш ефективним освітній процес, зробити так, щоб студенти мали тісну співпрацю з роботодавцями, щоб вони могли отримувати практичний досвід і досвід роботи вже під час навчання в університеті. Наш факультет теж проводить певні зміни. Ну, по-перше, йому теж змінили назву, повернули стару назву факультет архітектури, будівництва та дизайну і запросили деканом пана Григорія Мельничука, який є відомим спеціалістом. Ймовірно, ви його знаєте по роботі в Міністерстві розвитку громад і територій. Я сподіваюся, що все це буде сприяти розвитку якості навчання на нашій кафедрі, зокрема.
Що стосується нашої кафедри, то ми проводимо навчання зі спеціальності геодезія та землеустрій і на освітніх програмах геоінформаційні системи і технології, і землеустрій та кадастр. Але з цього року ми вирішили провести переформатування наших освітніх програм і хочемо запропонувати в цьому році дві нові освітні програми, які, ну, на нашу думку, є більш сучасними і відповідають сучасному стану ринку праці і стану в галузі. Це будуть освітні програми геодезія та землеустрій, яка об'єднує всі напрямки в цієї спеціальності, оскільки ну, зараз вже не можна розділити на чисто землеустрій і чисто геоінформаційні системи, і ринок потребує більш універсальних спеціалістів, яких, власне, ми і збираємось готувати. І друга освітня програма аерокосмічний моніторинг Землі, спеціальності науки про Землю, ну, яка є профільною програмою нашого університету, і вона зорієнтована більше на аерознімання, космічне знімання і взагалом використання даних дистанційного зондування для задач геодезії та землеустрою, містобудування, екології та інших напрямків. <clears throat> Ну, наші нові освітні програми ми зараз знаходяться в стадії публічного обговорення, і ми запрошуємо всіх фахівців долучитись до цього обговорення і надіслати нам ваші пропозиції, що би ви хотіли, щоб ми включили чи в ці програми, чи змінили в них. Я надішлю в чат посилання на сторінку з проектами освітніх програм, і ви зможете там їх подивитись, почитати. Ну і далі присилайте ваші побажання або на пошту конференції, яка вказана на сайті, або мені особисто. Я також дам свій телефон в чаті, можете писати мені в месенджери. І також хочу анонсувати нову освітню програму, яку ми впроваджуємо в цьому році у магістратурі. Вона називається «Комплексне планування просторового розвитку громад». Тобто це наш новий проєкт. Ми пропонуємо вищу освіту рівня магістра яка може бути другою вищою освітою для тих фахівців, які займаються комплексними планами і бажають підвищити свій рівень теоретичний, практичний в цій галузі і отримати освіту зі спеціальності геодезія та землеустрій. Це може бути цікаво і представникам громад, а також іншим спеціалістам, які мають мету отримати другу вищу освіту. Ми також запрошуємо і для публічного обговорення цієї освітньої програми. Ну, а також, хто бажає, хто цікавиться умовами навчання, умовами вступу, то також ми запрошуємо зв'язуватись з нами. Свої контакти я дам. Отже, зараз ми будемо переходити до доповідей.